Це обійстя родини Войчунів села Гать. Вночі двадцять третього січня загорівся хлів, де перебували свійські тварини, розказує господар.
Прокинувся десь в час вночі, виглянув віконечко і побачив, як, як вже хлів горить.
Це кадри відео пожежі, у якій загинула худоба. Господар обійстя Валентин Войчун говорить, що до приїзду рятувальників гасити пожежу допомагали сусіди.
Було дві корови, було сім свиноматок, шестеро свиней по кілограмів сто, шестеро поросяток, п'ять свиноматок згорілок, дві корови. Одна згоріла повністю, другу продали за копійки, бо сильно погоріла. Ой, шестеро свинок спасли.
Виросла біля тих корів, біля того всього. Мені дуже важко балакати. Без корів я, звісно, не буду, бо я до корів дуже привикла. Мені одну корову привезли, ця, що загинула, вони мені з Миколаєва привезли. Родичі, їй було п'ятнадцять днів, як її телятком привезли, я її викормила.
Про родину Войчунів Суспільне уже розповідало. Валентин і Наталія волонтерять із перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік тушкує і коптить м'ясо, дружина допомагає маринувати. Товариш, волонтер Ігор Шевчук, возить усе приготовлене разом з іншими необхідними речами військовим на передову. Розказує, що за час повномасштабного вторгнення родина переробила декілька тонн м'яса на тушкованки для бійців.
Я йому сказав, кажу, Валік, ми тобі машину другу дров купимо. І на сьогоднішній день виходить так, що ми на суботу, якщо все добре, десь от днями дві машини дров Валікові організуємо. Ми відштовхуємося по принципу, як будуть кошти, це все можна буде зробити. То максимально зараз ми дали карти і Валентина, його дружини, ми збираємо кошти.
За словами провідного інспектора Луцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій Антона Луцюка, була загроза перекидання вогню на житловий будинок, який розташований поруч із господарською спорудою. Але, каже, цього вдалося уникнути.
Попередня причина пожежі, можливо, коротке замикання електромережі, тому що, зі слів власника, повністю будівля була дерев'яна, і в ній була прокладена електропроводка по дерев'яних основах, і для обігріву тварин всередині він використовував спеціальні лампи, які були розташовані поряд із горючими матеріалами, які є в хліві, тобто це сіно, тверді корми і так далі. І вони є легко займистими, і під час короткого замикання вони дуже легко спричиняють пожежу.
Зараз, каже волонтер Ігор Шевчук, сім'я потребує фінансової підтримки небайдужих. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.